Лікарняний лист не гумовий. Качанівську бранку таки готують до виписки. У Міністерстві охорони здоров'я заявляють, усі можливі строки лікування Тимошенко вичерпано. А те, що вона досі у медзакладі, заслуга німецьких лікарів, повідомила перший заступник міністра охорони здоров'я Раїса Моісеєнко. Стан здоров'я екс-прем'єра, за словами чиновниці, не погіршився. Раніше про це розповідали її захисники. У лікарні очікують на черговий візит німецьких медиків, що запланований на наступний тиждень. А от рішення щодо виписки ухвалюватимуть без них, зазначила Моісеєнко. Думку іноземних фахівців лише братимуть до уваги.
Будь-який курс лікування реабілітаційного при такого, такого типу е, відхилень, е, він сягає максимум дві, два тижні, три тижні. Сьогодні ми вже маємо практично п'ять місяців. Наші стандарти всі вичерпані. Лікують їх німецькі фахівці. Вони призначають і дають якісь конкретні рекомендації. Свої рекомендації ми вже дали давно.